Сьогодні ми проведемо дослід з водою та олією. Для цього нам знадобиться склянка з водою, склянка з олією та склянка з миючим засобом. Спочатку ми беремо олію та наливаємо у склянку з водою. Ми з вами можемо побачити, що олія піднялася уверх, олія легша за воду і більш густа, тому вона не змішується і не тоне, а піднімається та утворює шар на поверхні з водою. Тепер я візьму засіб для миття посуду та додам до нашої суміші. Наче нічого й не змінилось, але якщо взяти ложку і поколотати його, після того, як ми його поколотили, ми можемо побачити, що миючий засіб розтворився у воді, а у легкій та густій олії створилася пінка. Наступний дослід називається «Веселка в склянці». Для досліду нам знадобиться 4 склянки, вода, ложка, 4 кольори фарби та цукор. У склянки насипаємо цукор. У першу склянку одну ложку, у другу 2 ложки, у третю склянку 3 та у четверту 4. Далі у кожну склянку нам потрібно наляти по 3 ложки теплої води. Розмішуємо, щоб цукор повністю розчинився у воді. Далі отримані розчини ми фарбуємо у кольори. Першу склянку ми фарбуємо у червоний колір, другу склянку у жовтий, третю склянку у зелений та четверту склянку у синій. Далі ми беремо порожню склянку та наливаємо спочатку синій розчин, потім зелений, потім жовтий та потім червоний.
Ось така веселка у нас вийшла. Чому кольори не змішались? Тому що кожний розчин по-різному насичений цукром, тож має різну густину. Тому розчини різного кольору розташовуються окремими шарами, а не змішуються в один. Наступний дослід з водою та кулькою. Для цього нам знадобиться кулька, пляшка та гаряча вода. Кульку нам потрібно одягнути наверх пляшки та поставити у воду. Далі ми можемо бачити, як кулька потихеньку надувається. Це стається тому, що повітря у середині пляшки нагрівається та розширюється. І кулька поступово надувається.